Сергій Іванович, щоб люди бачили також, до вас підійшли зараз представники різних громадських організацій, ми не говоримо, що всі, от, зрозуміло.
Мгм.
Е, прийшли з такого, з такого приводу. Виникла зараз ситуація, вона е, і ще не розсосеться швидко, це недостаток певної амуніції, певних засобів захисту е, для української армії, зокрема для тих солдатів, які від Хмельниччини знаходяться зараз в зоні бойових дій.
Так.
Е, ну і відповідно стало питання, що треба громадськості долучитися, зібрати якісь кошти. Ну, хочу сказати, що ініційована зараз така пропозиція нами до Пруса Леоніда Івановича, вона ще вчора була ініційована, написана заява туди, от, про те, щоб зібрати круглий стіл, скажімо так, крупного бізнесу Хмельниччини. І на тому круглому столі обговорити ці проблеми. Я думаю, що крупний бізнес ні в якому разі не відмовиться, в тому числі і крупний бізнес, який є в місті Хмельницькому, щоб допомогти українській армії. Ми це бачимо таким механізмом, що дійсно якийсь рахунок буде створений, буде створена наглядова рада за використанням коштів цього рахунку, щоб було абсолютно прозоро.
Понятно, щоб, щоб на Хмельниччині рахунок, щоб не Міноборони там, да, щоб для...
І ті, на Хмельниччині. Так, для Міноборони і саме для наших хлопців, хмельничан ми говоримо. І ця наглядова рада по потребі, скажімо, для наших хлопців-хмельничан якась виникла, так, ми купили, так, і ми взяли, передали з рук в руки по акту прийому передачі, тобто абсолютно прозоро, тобто, щоб люди не сумнівалися, що ці гроші яким чином заникають.
Понятно, щось треба, там десять бронежилетів купили, передали.
Ну, ми розуміємо, процеси всякі бувають, розумієте, так?
Чи не дойдуть? Ну нема питань, нормально.
Але, дивіться, Сергій, ну, але в рамках цього, цієї пропозиції, вчора виникала така пропозиція пам'ятник Леніну, який стояв тут на площі, потім його там перенесли в парк, і його десь завалили, і десь він валяється, чи лежить.
Так. Ні, не валяється на це, на зеленому господарстві.
От, Сергій Іванович, є така пропозиція від громадськості, ми б хотіли, щоб ви її розглянули. Е, вчора була ідея, що здати його на металобрухт, виручити кошти і там щось допомогти армії. Ну, але він, е, крім вартості металобрухту, скажімо, там бронза щось вартує, напевно, що в нього є якась цінність ще історична, ідеологічна.
Ага. Немає історії.
Ні, ідеологічна, можливо, якась.
Ну, може там для, для якихось комуністів.
Є, так, є така, дивіться, дивіться, є така пропозиція, от коли ми говоримо, може для якихось комуністів, зробити певну таку е, ідеологічну, можливо, навіть провокацію. Виставити цей пам'ятник на публічний всеукраїнський аукціон. Можливо, купить Симоненко, може Зюганов купить його, хто знає. Але це треба в засобах масової інформації.
Путін спальню поставити хоче.
Об'явити аукціон, оцінити його. Ну, наприклад, дивіться, коли я йду на металолом, мені треба щось на металобрухт.
Ну да, якщо здати його металом, він там, я знаю скільки там, шість тонн десь, е, сьогодні хай десять,
На, чо- на сорок, на чотири, на сорок гривень кі- кілограм.
п'ять тисяч, грубо, да, то це що, шістдесят, ну грубо шістдесят тисяч, ерунда. Я просто хочу здати,
Ні, не шістдесят тисяч, це буде десь тисяч е, шістдесят шість тисяч помножити на сорок.
та що навіть менше, я максимум це. Ну якщо він, він десь там біля шести тонн.
двісті сорок тисяч. двісті сорок то- тисяч.
тридцять шість тисяч гривень, якщо по шістдесят гривень,
двісті сорок тисяч.
Так, Сергій.
двісті.
шість тисяч тонна така.
Та навіть один не
сорок, сорок е, гривень кілограм. Це десь двісті сорок тисяч, грубо кажучи.
А, кілограм, да.
Кілограм, це двісті сорок тисяч.
Кілограм, кілограм.
Сергій Іванович, а є пропозиція?
Бо я ж про... А.
Дивіться, коли ми беремо на металобрухті щось купуємо,
Ні, просто дивіться, я, ну, нема питань, можна розглянути, але просто, дивіться, коли ми приймали рішення по цьому монументу Небесній Сотні, то було прийнято рішення, що цю бронзу використати на цей
але не ціну металобрухту стартову ставити. Так.
Та змінились, бачите, просто змінились обставини.
монумент. Я розумію, я не
Не до пам'ятників зараз.
Це не до пам'ятників зараз.
проти. Ні, ні, є рішення сесії.
Війна. Завтра прийдуть в Хмельницький.
Тобто, якщо сьогодні, давайте, давайте оформити ініціативу, ми винесемо на сесію, розглянемо, нема питань.
Сергій Іванович, дивіться, ініціатива є, вона підписана, вона в Пруса, Прус передав до вас.
Він, вона не може чекати.
Ініціатива вже є. Ми пропонуємо його, дивіться, оцінити.
Ну, тому що це треба формально, зараз все рівно на сесію треба виносити.
Ні, зараз, дивіться, є ціна, не питання, ми ж говоримо, е, є ціна металобрухту,
Почекай сесія.
Я зрозумів, я зрозумів, так.
скажімо, двісті тисяч. Стартову ціну ставимо п'ять цін металобрухту, бо ми коли беремо щось металобрухту.
Да. Ну, то есть, він стоїть, він стоїть двісті сорок тисяч.
І
Якщо ми виставляємо, умовно, якщо хтось дає хоч мільйон, можна продати.
вистав... Ну, виставляємо. Так, виставляємо мінімально.
Ну, якщо, якщо так буде, як машини сьогодні кабміновські, знаєте, виставили, і, ні, їх продають зараз за сто тисяч.
А вони стоять собі.
Тут треба бути ідіотами, розумієте, нащо їх продавати? Так передати їх десь на підприємство. Хай працюють, якщо собівартість машин становить в середньому одної машини там десь мільйон, а продають машину за сто тисяч.
Алім, дай.
То я не розумію цього аукціону.
Сергій Іванович, ми маємо цінити його дорожче, ніж металолом.
Да.
І ми маємо його, якщо його куплять, виходячи з ідеологічних якихось засад, дорого, то його варто продати. Можливо, з тої суми лишити на пам'ятник Небесній Сотні щось, а решта передати на туди, куди ми вирішимо.
Ні, то нам тоді, знаєте... Ні, там же, розумієте, питання в чому, що, скажімо, сьогодні, якщо купувати бронзу, от ми в свій час, коли ЖД цей розглядали, то там ціна якби зовсім друга і, ну, віри надії, коли пам'ятник.
Ну да.
І тоді фактично там відмовились, зробили якісь мінімальну основу цього матеріалу. Тут, коли розглядалось питання, ви ж знаєте, і пам'ятник Затонського, коли забрали, була така ідея, що на місці пам'ятника Затонського зробити Лесі Українки, ну, як таке пропозиції були.
Так, так.
Тоді вирішили так, що нікуди його, бо ж була зразу пропозиція здати металолом. Ну що, здати металолом і що? Такої, по-перше, бронзи сьогодні не знайдеш, яка на тому пам'ятнику ще настояща бронза. По-друге, сказали, ми його тоді зберігаємо, будемо робити, використаємо і на один, і на другий, чи на третій. Тому що навіть той пам'ятник Чорноволу.
Ну, Сергій, ну рішення нормальне. Ми не говоримо за металобрухт.
Да.
Ми з вами конкретно прямо ніякого металобрухту.
Ми мож... Давайте тоді так, дивіться, я мож... ми можемо як? Я тоді, ми зараз замовимо, ну, умовно, реальну якусь зробимо експертну оцінку, щоб ми чітко розуміли, там двісті тисяч, сто.
Так.
Тоді подивимося якісь формально, ну можна попробувати оголосити конкурс якийсь, да, якщо, наприклад, ну, Хтось там умовно знайдеться, якийсь, да, ну аукціон, що хтось там знайдеться, умовно купить за п'ять мільйонів там якісь, ну теорії, да.
Не конкурс. А аукціон, не конкурс, а аукціон, все правильно, так. Ні, але ви, але виставити на публічний, що це має звучати в засобах масової інформації, що продають Леніна.
Ну, я розумію, да.
І ті комуністи, які тучуться в груди, що в Києві скинули Леніна, я думаю, знайдуться, які
Тож їм стидно було.
Саме, саме комуністи його не куплять, але колекціонерів
куплять, можливо, ті самі росіяни.
Може, якісь спонсори хтось купить, да.
багато є. Колекціонерів є багато. Тут, е...
Да, да, Юр.
Ну, спробувати. Спробувати.
Ну, шість тонн, так. Я так сказав, да.
Ну, шість на чотири, двісті сорок тисяч.
А це бронза з чугуном, да?
Напиши смс.
А.
Я знаю.
Ну, так. Ну, бачите, вони кажуть, що це там, це, це не чиста бронза, це такий цей матеріал іменно для, для монументів, для пам'ятників, розумієте?
Латунь там, там,
Бронза, бронза з чугуном, якийсь сплав, я знаю.
там чугун там в самому низу. Чугун повинен це. Сергій Іванович, я був ініціатором повалення того пам'ятника, і, власне, так сталося, що чуть-чуть я трішки акценти. Значить, Майдан тоді ж проголосував. Майдан тоді проголосував і на момент повалення, і вже після того, як оголосили це рішення тут біля на Майдані, що гроші зібрані підуть на, це на Майдані було рішення, підуть на сім'ї загиблих і поранених.
Ми, ми виділили, ви знаєте, ми познімали ці питання.
Знаю, да, але питання, але хай вже вони нас прощають, питання так чи інакше, питання так чи інакше воно вирішується. Вже й державна допомога, вже щось виділено.
Ну, так, да.
Так? Зараз питання, це питання того, що наші, наші
Дивіться, я не проти, я все зрозумів, я кажу, давайте лист, чи дайте лист, тоді ми зробимо оцінку, подивимося варіанти, все оформимо, попробуємо. Тобто, якщо, я вважаю так, якщо, ну, якщо там дійсно хтось попаде, що дає якісь серйозні гроші, ну можна. Якщо просто віддати, я вважаю, що краще, да, ми його, ми його на куски будемо, треба буде щось в місті робитися, якісь там.
Ні в якому разі. То хай в хаті лишається. Але на металобрухт ні в якому разі.
Да, ну, на металобрухт це взагалі, знаєте, це саме легше.
Сергій, Сергій Іванович, це, тут питання, чому виникло?
Да. Він там немає, ми ж тоді уточняли.
Оці...
Ми уточняли, якщо пам'ятаєте, що в дев'яностих роках, коли його знімали. Тобто він не, не занесений в реєстр, він не має якоїсь там історії. У нас єдиний, скажімо, з таких е, пам'ятників, це е, погруддя Франко, це відомий художник, скульптор Лисенко, тобто який має художню цінність.
Добре.
Все. Більше в місті Хмельницькому пам'ятників, які мають художню цінність.
Ви, Сергій Іванович, чому виникло пам'ятник Леніна?
Їм зброя потрібна вже. І оце зараз п'ятдесят тисяч. Але ото товариство ми вже щось зібрали. Воно десь до кінця дня воно вже вирішиться. От як п'ятдесят тисяч, тому що прийшов тепловізор вже на це замовлення. Е, Цей, да, його потрібно викупити і передати терміново туди.
Потрібно викупити, передати.
Цей тепловізор, його тактико-технічні дані узгоджені і з командиром безпосередньо, який бере участь от, для нього. Е, вояки давали експертну оцінку.
Я понял, то, то, так, то що?
Е, То чому виникли Леніна? От.
Ні, було питання Леніна на металобрухт.
Але, але, після того, але після того аукціон, він думає, досить, ми поки тим часом це закриємо цю тему.
Та нема питань, що я, я не, нема питань.
Сергій, як ви дивитесь на те? Завтра засідання обласної ради ГО Майдан.
Нормально.
Ми приймемо рішення на Раді Майдан просити вас об'явити аукціон з приводу, зробити оцінку його і так далі.
Добре.
Тобто своє бачення.
Да, тоді до міської ради, звернення до міської ради розглянути на, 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 на аукціоні там все.
Так. Завтра ми це зробимо, але ви вже працюєте в цьому напрямку.
Добре, а ми робимо зараз, ми робимо оцінку.
Ну, будь ласка, все, так.
Спасибо вам за прием.
Да, добре.
Все, добре.
І Сергій, Сергій Іванович, ініціюйте, ініціюйте також.
І дивіться, якщо, якщо по цьому буде рішення, я, в принципі, теж підтримую, тому що мені, чесно говоря, знаєте, оце махновщина трохи, ну, розумієте, от кожен ходить, кожен збирає гроші. Куди збирає?
Ні, ні, то так не має бути.
Вже, вже по місту ходять, вже непонятно хто, вже, вже, ну, вже якесь...
Та й давати не хочуть вже.
Я, я вважаю, правильно ви кажете, створити якийсь обласний тоді фонд, затвердити якусь наглядову раду. Ми будемо розуміти, що Хмельниччина отут чи місто ми всі сюди дали, ми зробили. Бо ми так, наприклад, звертається академія, ми допомагаємо. Звертався там корвет, ми допомагаємо. Звертається ті, допомагаємо. Ну оце, знаєте, кожен ходить, кожен якийсь фонд, кожна карточка, дай гроші. Ну як дай гроші? Ну що, ну не може бути якась приватна особа ходити.
Як їх взяти? Правильно.
Ну хто гарантує далі? Що він, знаєте, ми ж вже пройшли це, що зберуть сто тисяч, вісімдесят вкрадуть, а двадцять потім там макаронів завезуть і розкажуть, що...
Сергій, ви участь прийняти в круглому столі.
Да. Нема питань, добре.
Правильно?
Да. Ми тоді буде ця створена.
Все, добре. Ми вам дякуємо.